Ласкаво просимо до країни іграшок. У країні іграшок дерев'яні тварини оживають, сповнені магії та пригод, і готові вирушити з вами подорож до реального світу. уявіть, що ви тримаєте в руках чарівну тваринку. Ви можете додати їй крила, щоб вона стала летючим єдинорогом, або ріг, щоб створити найсильнішого єдинорога в світі, а може навіть плащ, що дасть дивовижні сили разом зі своїм єдинорогом. Ви досліджуватимете неймовірні місця, вирішуватимете завдання, знаходитимете хоробрість, заводитимете нових друзів і відкриватимете чарівні таємниці. Магія країни іграшок, де кожна іграшка має свою історію, а ти її герой. Привіт, друзі. Це Томочіні бізнес дизайнер з ігрової лабораторії Айдіо. Те, що ви щойно побачили, це відео, яке ми створили, використовуючи лише генеративний Анімація була зроблена в Runway, голосовий супровід Eleven Labs, а сценарій в чат GPT. І найголовніше зрежисований і заданий людьми. Якщо чесно, цей проєкт був дуже швидким дизайнерським спринтом. Нашим завданням було розробити стійкі іграшки, які зменшують забруднення пластиком і водночас підвищують ігрову цінність. І у нас було лише чотири тижні на дослідження, створення прототипів та тестування наших ідей. Тож ми мали діяти дуже швидко, ефективно, але без шкоди для якості нашого дизайну. І Тут на допомогу прийшов генеративний щі. Загалом Ми використовували його в двох напрямках. По перше, ми використали далі та Міджорні, щоб перетворити ескізи з мозкового штурму на реалістичніші концептуальні зображення. Ми створили понад 40 зображень і використали їх у нашому дослідженні як концепції. Інший напрям використання ші це створення відео, яке ви бачили на початку. Завдяки Runway ми змогли створити прототип анімаційного трейлера дитячого шоу. Це відео було створено за кілька годин. Очевидно, що воно не ідеальне там є дивна анімація. але я можу сказати, що діти та батьки, з якими ми спілкувалися, подивилися його і дали нам відгуки щодо самого вмісту. і ніхто не звернув увагу на дивні рухи єдинорогів.